Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам про найцікавіші новини та події тижня. І, звісно, таких подробиць на інших платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Безсумнівно, топ-подією минулого тижня став Давоський міжнародний економічний форум. Захід щорічно збирає сотні найвідоміших людей світу – від президентів та бізнесменів і до науковців та IT-розробників. Зазвичай вони обговорюють найбільш нагальні проблеми людства – від воєн та економіки і до проблем глобального потепління та застосування штучного інтелекту. На перший погляд може здатися, що відрядження до Давосу – це мало не подарунок долі. Засніжені Альпи, краєвиди, схожі на комп'ютерні заставки чи на картинки із Pinterest. Але все це лише скороминуща заставка для очей, бо робота на форумі дуже непроста. Постійні ранні підйоми, навіть о 4-й ранку, а ще постійний пізній сон. Адже панельні дискусії, зустрічі та інтерв'ю часто закінчувалися опівночі. Тому це мінус сон, обід, робота по 15 годин на ногах, численні інтерв'ю із різними людьми. Від українських політиків і до президентів інших країн. У Давосі потрібно знати все і про всіх – від політики до спорту. Подробиці усіх новин України і світу, бо ніколи не знаєш, а з ким будеш брати інтерв'ю буквально прямо зараз. Давайте подивимось, який це має вигляд. Говорили у Давосі багато і про Україну. Звісно, що всіх в першу чергу цікавить, а чи закінчиться війна цього року із приходом до влади у США нової адміністрації Трампа. Світ, як і наш президент, має надію, що Дональд Трамп здатний покласти край путінській агресії. Але от на яких саме умовах – поки питання. Топові політики бояться публічних припущень, де би, наприклад, звучали територіальні поступки України. Але надія на завершення бойових дій вже цього року присутня у багатьох. І, до речі, Україна вже мала перші контакти із новою адміністрацією Трампа, яка і займатиметься припиненням війни РФ проти України.
Про це в ексклюзивному коментарі мені сказав очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Давайте почуємо. Чи встановлювали після 20 січня контакти з новою адміністрацією Трампа? Після інавгурації саме?
Так.
Були. З Марком Рубіо чи все-таки з паном Келлогом?
Давайте це залишиться поки.
Додам ще кілька слів про українську делегацію у Давосі. Очолював її Володимир Зеленський. І я була акредитована на один із заходів із його присутністю. І незважаючи на це, мені ледве-ледве вдалося потрапити туди через численні рівні безпеки. Те, що ти український журналіст є у списках гостей події, нікого із швейцарської поліції не цікавило. Але моя задача як журналістки потрапити туди, куди пробратися неможливо. І мені це вдалося. І не лише це. Я змогла взяти не лише ексклюзивний коментар у міністра закордонних справ Андрія Сибіги, а й двічі поспілкуватися із президентом Зеленським. Давайте почуємо.
Ми можемо розмовляти українською.
Краще розмовляти українською.
Так і є, так.
Кімнату. Кімнату? Кімнату туди.
A little bit later. Thank you so much.
Пане президенте, будуть контакти з...
Доброго дня, вітаю.
Вітаю вас. Будуть контакти з Трампом у наступні тижні? Пане президенте, чи плануються контакти з Трампом у найближчі дні, найближчі тижні?
Команди будуть працювати над зустрічами. Буде кілька зустрічей різних. Я маю на увазі командні зустрічі передусім, а потім будемо вже працювати над майбутньою зустрічю з президентом.
До кінця зими.
Все, спасибі. Зараз у нас.
Поки що все йде, як іде.
Про главу нашої держави цього тижня говорили також і в польському місті Освенцим, більш відомому як Аушвіц. 27 січня там відзначили 85 років з дня ліквідації найбільшого концтабору часів Другої світової війни. Нагадаю, що там могло загинути до 4 мільйонів осіб, а вижило лише до 7 тисяч. Виснажені голодом, холодом та хворобами. Через Аушвіц прийшли і 120 тисяч українців. Здебільшого це військовополонені, закарпатські євреї, члени ОУН. Серед них навіть два брати Степана Бандери. Від фашистів табір звільнили саме українські солдати, які воювали на той час у складі радянської армії. Окрім Зеленського, річницю звільнення Аушвіцу відвідали очільники мало не всіх західних країн. Були президенти Польщі, Франції, Фінляндії, Чехії, Литви, України, король Чарльз III та інші. Однак саме про Зеленського я найчастіше чула не лише від журналістів у кулуарах, а й від організаторів заходу. Звісно, що як українців нас це не може не радувати – гордість за стійкість українського народу. А коли наш президент ніс свічку до меморіальної стіни пам'яті, йому аплодували. І в першу чергу ті, хто пройшов концтабір в Аушвіці. Давайте подивимось.
Такими є короткі підсумки останніх двох робочих тижнів на політичних полях Європи. Наступного тижня я вже працюватиму вдома, в Україні. І як анонсував Давид Арахамія, який, до речі, начебто був чи не єдиним українським політиком на інавгурації Трампа, якраз із початку лютого очікуються перші офіційні контакти членів нової команди американського президента із українською владою. Отож, ми очікуємо на нові візити, які можуть наблизити кінець війни РФ проти України. Тому, друзі, я традиційно закликаю вас підписуватися на всі наші соціальні платформи Новини Лайв, аби не пропустити найсвіжіші новини та найцікавіші подробиці. Побачимось та бережіть себе.